Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас досить цікава і важлива тема уроку – уникнення конфліктів з іншими людьми. Повторимо вивчене на минулому уроці. Які правила культурної поведінки вам відомі? Так, правильно. Обов'язково потрібно вітатися, поступатися місцем в громадському транспорті, до людей старшого віку звертатися на «ви». Правильно. Пограємо в гру, яка називається «Світлофор увічливості». Якщо твердження, яке я називаю, є вічливим, показуйте зелений олівець. Якщо не вічливим, то червоний. Під час розмови розмахувати руками. Червоний, так. Голосно розмовляти, галасувати, верещати. Червоний колір. Кепкувати на кимось у гурті. Червоний, так. Уступати дорогу старшим і дівчаткам. Зелений, молодці. Показувати на когось або на щось пальцем. Червоний, так. Сперечатися на кожному кроці з будь-якого приводу. Червоний. Перебивати розмову дорослих або ровесників. Червоний, так. Говорити погано про відсутніх. Червоний, молодці. Іронічно посміхатися над кимось. Червоний. Вітатися і усміхаючись. Зелений, так. Повчати і критикувати друга на людях. Червоний. Попросити пробачення у свого товариша. Зелений, так. Попрацюємо з підручником, сторінка тридцять три. Дайте відповідь на запитання. Чому потрібно уникати конфліктів? Як ви думаєте? Так, конфліктів потрібно уникати для того, щоб не зіпсувати стосунки з оточуючими, з батьками, з друзями, вчителями, рідними, сусідами тощо.
Які у вас виникають асоціації, коли ви чуєте слово конфлікт? У мене такі: злість, сварка, неповага, жорстокість, агресія, впертість. Зазвичай усе, що ти робиш, так чи інакше пов'язане з перебуванням у колективі. У школі, на вулиці, в магазині, кінотеатрі, спортзалі. Всюди нас оточують люди. Ти вже знаєш, як важливо ставитися до співрозмовника з повагою. Дружні стосунки викликають позитивні емоції. Коли ж люди конфліктують, вони псують собі настрій, а це шкодить здоров'ю. Тому конфліктів потрібно уникати і запобігати їм. Переглянемо відео, що таке конфлікт і де виникають конфлікти.
Що таке конфлікт? Це зіткнення протилежних інтересів, думок, поглядів, серйозні розбіжності, гостра суперечка. Де виникають конфлікти? В сім'ї, між татом та мамою, між дітьми та батьками, між дітьми, між дідусем та бабусею та інші. На роботі між керівником та підлеглими або між робітниками. В школі між вчителем та учнем, між батьками та вчителем, поміж учнями. В транспорті між водієм та пасажирами або між пасажирами. На вулиці між дебоширами та поліцією. В магазині між продавцем та покупцями або між покупцями. В економіці між власниками бізнесів, банками, урядом та інші. В політиці між державами суперечки та навіть війни. Які бувають конфлікти? Бурхливі та швидкоплинні – це агресивні і ворожі конфлікти. Гострі і тривалі, коли мають місце глибокі протистояння. Слабкі та мляві, без особливих суперечностей і коли сторони пасивні. Слабкі й швидкі, причини їх поверхневі і є просто епізодом.
Що приносять конфлікти? Дуже поганий настрій та навіть сльози. Іноді мають користь, тому що одній із сторін вдається домогтися виконання своїх вимог. Але найчастіше нічого, крім зіпсованих відносин. Чи можна жити без конфліктів? Вважаю, це не вдається нікому. Навіть якщо ти людина не конфліктна, все одно тобі можуть зустрітися люди, які конфліктують з будь-якого приводу. Тому іноді суперечок не уникнути. Як все-таки уникати конфліктів? Уважно вислухай протилежну сторону та спробуй зрозуміти, чого від тебе чекають, і намагайся домовитись та знайти компроміс. Бажаю тобі гарних днів без конфліктів. Підписуйся, клацай на лайк.
Звернемося до словничка. Що ж таке конфлікт? Конфлікт – гостре протиріччя у поглядах, неприязнь між людьми. Що таке компроміс? Згода на основі взаємних поступок. Будь ласка, вивчите ці визначення у своєму підручнику на сторінці тридцять три. Які ж є конфлікти? Так? Конфлікти можуть бути за кількістю та складом сторін. Це внутрішньоособисті, міжособистісні, особистісно-групові і міжгрупові. Також конфлікти розділяються за тривалістю перебігу, тобто вони будуть гострими бути, швидкоплинні і тривалі. За причиною виникнення поглядів, інтересів і цілей. За ознакою можливого розв'язання, конструктивні і деструктивні. Розкажіть, чи потрапляли ви в конфлікти? Якщо так, то в які? І як ви їх розв'язували? Прочитаємо притчу, сторінка тридцять три у вашому підручнику, і дамо відповідь на запитання, що допомогло друзям злагодити конфлікт. Читаємо. Йшли якось двоє друзів постелею, сперечалися про щось, і один з них зопалу вдарив іншого об, по обличчю.
Останній, відчуваючи біль, але нічого не кажучи, написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса». Вони продовжили йти, поки не натрапили на оазис, у якому вирішили скупатися. Той, хто отримав ляпаса, ледь не потонув, та його врятував друг. Коли він отямився, викарбував на камені: «Сьогодні мій найкращий друг врятував мені життя». Той, хто дав ляпаса і врятував життя своєму другові, запитав його: «Коли я тебе образив, ти написав на піску, а тепер пишеш на камені. Чому?» Друг відповів: «Коли нас ображають, ми повинні писати це на піску, щоб вітри могли це змести. Але коли нам роблять щось хороше, зобов'язані вигравювати це на камені, щоб кожен вітер не зміг стерти це з нашої пам'яті». Скажіть, будь ласка, що допомогло друзям злагодити конфлікт? Так, те, що друг, який дав ляпаса, врятував іншого, і той написав на камені, що найкращий друг врятував життя. А чому він написав це саме на камені? Так, щоб жоден вітер не зміг розвіяти цей напис. А скажіть, будь ласка, а якщо подумати, поміркувати, якщо людина весь час ображає іншу людину, навіть якщо це писати на піску, це зробить якийсь відбиток у житті і душі цієї людини? Звісно, так. Тому все одно, перш ніж щось зробити або сказати, потрібно подумати. І скільки би ви хорошого потім не зробили, скільки б воно не було вигравлено на камені, все одно якісь погані моменти вони залишаються. Складемо поради, як уникнути конфліктних ситуацій. Ми потрібні ставитися до людини доброзичливо і з повагою. Якщо ж все ж таки складається протистояння двох сторін, поглядів, переконань і позицій, потрібно сісти і спокійно це з'ясувати, поговорити. Обов'язково давати людині право висловити свою думку. Кожен повинен висловити те, що він думає з того чи іншого питання, а потім вже знайти компроміс.
Давайте з вами визначимо позитивні і негативні сторони конфлікту. Позитивними є: допомагає знайти нові шляхи розв'язання, вчить налагоджувати стосунки, згуртовує колектив, дає можливість сформулювати і усвідомити проблему, виявити труднощі. Негативні – руйнує здоров'я, викликає стрес, психотравму, руйнує міжособистісні стосунки, формує негативну настанову. Виховуйте у себе риси характеру, які допомагають уникнути конфліктів, такі як щирість, повага, доброзичливість, чуйність, чесність. Поспілкуємося. Мама дала Дмитрику цукерки, щоб він почастував своїм товаришів. Коли Дмитрик вийшов у двір, він побачив, що серед друзів був і його кривдник Сергійко, який часто грубо його штовхав і обзивав. Дмитрик замислився, як йому вчинити, пригощати Сергійка чи ні? Дайте пораду Дмитрику, чи потрібно йому пригощати Сергійка? Так, звісно, потрібно. Йому потрібно показати, що він вище всіх образ та штовхань. І не дивлячись на те, що Сергійко до нього погано ставиться, Дмитрик все одно добра людина, яка дасть йому цукерку. І тим самим покаже, що йому все одно на ці штовхання та обзивання. І, можливо, тоді і Сергійко замислиться, а чи потрібно мені так поводитися з хорошою людиною, і змінить своє ставлення до Дмитрика. Підсумуємо, що таке конфлікт? Так, конфлікт – це гостре протиріччя у поглядах, неприязнь між людьми. Як можна уникнути конфліктів? Правильно, дотримуючись звичайних правил спілкування. Ваше домашнє завдання – ще раз прочитати підручник, сторінка тридцять три тридцять чотири і дати відповіді на запитання після тексту.